З рубрики «Припиняйте оренду землі правильно та вчасно». Тому дивіться до кінця. Ця інформація для всіх власників землі, особливо для моїх земляків, кому не пощастило мати справу з орендарем Плетінем. Він же Силікат, він же Струмок. Це назва його контор і, можливо, в нього є якісь інші контори. Плетінь – це такий орендар, як і будь-який інший орендар, який наживається на власниках землі, зокрема в селах Ковтуни та Мицелівка на Золотоніщині та в інших селах Чорнобаївщини. У Плетінів закінчуються договори оренди і власники землі хочуть забрати землю. Правильніше сказати, припинити оренду землі у зв'язку з закінченням строку дії договору оренди землі. Правильно робите. Землю необхідно забирати з оренди. Але оренду необхідно припиняти правильно та вчасно, бо вже є дуже поширена практика поновлення оренди орендарями через суд. І Плетінь цим е, користується, судячи з його позовів до власників землі. Це ж яким треба бути офігівшим, щоб зобов'язати власника землі через суд поновити договір оренди. Фактично через суд забрати землю. Яким, з іншої сторони, треба бути недалекоглядним власником землі, щоб віддати добровільно землю в оренду е, таким, як Плетіні, які не поважають власників та ще й платять копійки. На жаль, не всі усвідомлюють, що землю е, не треба віддавати в оренду, а необхідно господарювати самостійно. Як господарювати самостійно, коли у вас е, ні грошей, ні техніки, я розказую в інших відео. Так що не переживайте, посіємо і зберемо. Зараз власник е, на Золотоніщині чи Чорнобаївщині має отримувати з одного гектару не менше десяти тисяч гривень. десять тисяч з одного гектару саме е, така, такі мінімальні результати у власників землі у нашому е, Всеукраїнському товаристві власників землі. Але ж про припинення. Цей орендар Плетінь поприсилав власникам землі погрозливі листи, що якщо вони відмовляться від продовження договору оренди землі, то він їх засудить і забере землю. Що ж робити в цій ситуації? По-перше, це тільки його погрози і немає чого боятися. Просто зробіть все правильно, як я раджу. На лист орендаря з пропозиції про підписання додаткової угоди чи нового договору, фактично це про поновлення оренди, дайте обов'язково відповідь, що ви не бажаєте поновлювати з ним оренду. Лист має бути відправлений поштою, цінний, з детальним описом е, вкладення, з повідомленням про отримання. Ні в якому разі не пишіть, що будете обробляти землю самостійно. Ви все достатньо сказали. Не хочу і до побачення. На наступний день після закінчення договору у вас є ще цілий місяць, щоб ще раз обов'язково надіслати лист, яким ви заперечуєте орендареві поновлення оренди. І цей лист також має бути відправлений поштою, бути цінним, з детальним описом вкладення, з повідомленням про отримання.
Два листа до закінчення і лист після закінчення. До речі, теж важливо, я бачу багато позовів власників землі проти Плетіня і його контор з метою забрати землю, які були безуспішні. З цього приводу всім, хто хоче розірвати оренду з Плетінем, можу е, порадити звернутися до мене, і, і ми разом подивимось, чи є інший предмет е, позову, щоб розірвати оренду. Тож, з вами був Роман Головін. Долучайтесь, господарюйте самостійно, публічно і організовано. Номер телефону нуль дев'яносто сім двісті двадцять п'ять сімдесят три сімдесят п'ять.